Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні я вам постараюся розповісти про підготовку ґрунту для посадки полуниці. <clears throat> Також поговоримо про добрива, які вносимо, хто за що відповідає. Ну і таке. Да, саме зараз сезон посадки починається, хтось садить в липні, в серпні, хтось в вересні. Можливо, трошки запізно, але. Отже, як я підготовлюю ґрунт, зараз розкажу і в кінці розкажу про добрива, що для чого використовується. Отже, саме найперше, це ми повинні пам'ятати, що ми вносимо і органічні добрива, і мінеральні добрива. Я, наприклад, якщо садити під солому, та й під, скажімо так, можна садити під солому, можна розкидати перегній по всьому, по всій площі, а можна його трішки зекономити і розкинути лише там, де рядок. Наприклад, так само і де, ну, трошки воно загайно, коли великі площі, ви такого робити, звісно, не будете, ви розкинули перегній, перемотоблочили, перебили, чи перефрезували, чи, ну, горати, це якщо цільник, потрібно згорати потім фрезою. Під полуницю краще використовувати фрезу, земля стає легшою, краще насичається, скажімо так, киснем. Полуниця більше любить легкий ґрунт. Їй не потрібно глибоко копати, перекопувати. В неї вся коренева система в поверхневому шарі знаходиться. Також під час внесення добрив я використовую, наприклад, суперфосфат і калімагнезію. Можна також внести любі комплексні добрива, той самий Яраміла комплекс, скажімо так, гранульовані. Це вже що ви собі знайдете, головне, щоб не було в них хлору. Старатися вибрати добрива безхлорні. Ось. Отже, як я роблю в себе на своїх грядках. Розбиваю мотузочками, є попереднє відео, можете подивитися, мотузочками розбиваю і починаю вносити, скажімо так, органіку. Яку органіку я вношу? Спочатку я вношу ту солому, яка там лежала, або якісь такі сухі рештки рослинні, старатися без хвороб. Виложую в те міжряддя, отак полосочкою розложую там, де має бути в мене лише рядок, там, де буде лише коренева система полуниці. Працюємо по типу теплої грядки. Сухе, потім Йду в садочок, кошу всякі бур'яни, траву, отаке зелене, зелену масу накидаю. А зверху накидаю перегній і засипаю все суперфосфат плюс калімагнезія. Азотних добрив не даю, азотні добрива будуть в нас йти від отої зеленої маси. Так само в перегної є, скажімо так, що є азот. Так що азоту додаткового я не вношу. А от і зверху засипаю шаром ґрунту там, буквально там 10 сантиметрів. І все, і саджається полуниця. Вона одразу, поки вона вкоріняється, в неї добрив немає, коренева в неї не опікається, а потім, коли вже кущ крепший, вона починає доставати до тої смакоти, яку ми їй заложили, але та смакота вже потрошки вона розчинилася, вже потрошки вона, скажімо так, перейшла в доступну для рослини форму. І рослина може рости рік без підживлень. Ну, це вже перевірено на власному досвіді, скажімо так. Чим можна замінити перегний? До речі, гній кидати не можна, не бажано, бо попалите корінь це 100%. Найкраще це брати перегній, який полежав 3, а ще краще 4 роки, такий сипець, що був. Далі, чим його можна замінити? Його можна замінити біогумусом. Хто з вас складає рослинні рештки в компостні кучі, той самий компост, це є той біогумус, також дуже-дуже гарне добриво для рослин, не лише для полуниці, для всіх рослин. Далі, для чого потрібні органічні і мінеральні добрива? Органіка там, ну, щоб ви собі розуміли, рослина, знову ж таки повторююся, вона вживає, скажімо, в їжу лише мінеральні речовини. Тобто азот, фосфор і калій, ну, плюс там мезо і мікроелементи, тобто там сірка, кальцій, магній і все інше. Лише їх. І вони повинні бути в доступній для рослини формі. В нашому ґрунті, в принципі, воно ніби і є, але ми його повинні внести, поповнити запаси тим самим суперфосфатом і тим самим тою самою калімагнезією я поповню. А вже оті органічні добрива, вони містять в собі мікроорганізми, всякі, <laughs> скажімо так, ну, мікрофлора їхня, вона допомагає швидше перейти мінеральним добривом в доступну для рослини форму. І тоді наша полуничка може спокійно рости і розвиватися, в неї їжі буде вдосталь. Скажімо так, вносячи одну мінералку, та мінералка засвоїться буквально, ну, в залежності, який яка у вас мікрофлора ґрунту, але вона засвоїться не вся. Процентовка буде дуже маленька. Вона перейде просто в недоступну для рослини форму, вона буде в ґрунті, але рослина її засвоїти не зможе. Це без органічних добрив. Скажімо так, багато хто з вас буде питатися, чи можна куряк внести замість перегною, компосту куряк. Скажімо, ну, куряк не рекомендовано. Чому? Тому що куряк, він це таке трохи специфічне добриво, воно трохи відрізняється від коров'ячого перегною, чи там навіть свинячого. Чим воно відрізняється? Коров'ячий і свинячий перегній, ну, будемо ВРХ брати, да? Він має, скажімо так, малий вміст отих мікроелементів і макроелементів, так, то азоту, фосфору, калію малий вміст, але він має таку більш довготривалу дію. І перегний він вам не спалить кореневої системи. В куракові тих мікро-макроелементів, які потрібні для рослини, да, азот, фосфор, калій, набагато більше. Набагато більше в ньому, але ви обов'язково маєте попалити ним корінь. Обов'язково попалити, як би ви не цей. І ефект від нього буде як спічка. Він дасть поштовх і його одразу не стане. Тобто рослина його одразу з'їсть і все, і він буквально за місяць-два і він закінчиться. А перегною вистачить на рік, на два. Тобто такий більш довготривалої дії в перегною від ВРХ, ніж курячого посліду. Тому я раджу перегній використовувати в ґрунт, а курячий послід лише настаювати і поливати, давати швидкий поштовх для нашої рослини. От. Скажімо так, мінеральне добриво, ну тут якоїсь такої формули немає, розумієте? Тобто в одного в ґрунті є більше фосфору, в другого калію, в третього азоту, а в четвертому ґрунті взагалі немає нічого. Наприклад, у мене ґрунт бідний на калійні, ну, на калій. Я маю вносити більше калійних добрив. Ну, мені обов'язково потрібно для внесення калій, магнезія, ну, суперфосфат, само собою. Азот, ну я вже ж казав, азот не вношу, тому що азот є в зеленій масі, ту, що ми закладаємо на низ, і в перегною. Якщо не на грядці, якщо під солому, азот також менше вношу. Ну, тут можна буде внести азот, ну можна буде внести з весни тої самої селітри трошки.
Для того, щоб краще перероблялася солома. Бо ми коли стелимо соломою, солома це також є органічне добриво, яке вона, може хто побачив, весною застелив шар там 10-15 см, а восени його там трошки, а весною приходиш, там <laughs> дві соломинки лежить і все. Чому? Тому що солома так само переробляється мікроорганізмами. Солома до мені також, до речі, чим подобається вирощувати і мульчувати солому? Тим, що під соломою заводяться, скажімо так, утворюється така прослойка отої мікрофлори корисної, яка допомагає, скажімо так, живити полуницю. І земля, ота прослойка, от дехто мені писали, навіть казали, от земля стає жирною. Да, от там сантиметр два землі стає прям, ну така вона жирна, масна, але вона поживна. Вона поживна, ну трохи рихлити потрібно. Скажімо так, щоб розпушити таку землю, я роблю такий маленький агрозахід. Підсушую, а потім промочую. І воно, коли земля висихає і потім намокає, вона стає більш пухка, більш рихліша. Така от по типу так, як після зими. От. Що вам ще розказати? Хотілося донести багато інформації, не знаю. Буду мати час, буду знімати також відео деякі. Буду давати відповіді на запитання. Ви пишіть, які вас теми найбільше цікавлять. По можливості буду знімати. Буду розповідати все, що знаю, все, що попробував на власному досвіді, буду вам розповідати. Нічого не приховую, кажу все так, як є. Єдине прохання – лайк, підписка. Дивіться відео до кінця, не пожалійте свого часу. У мене його зараз, на жаль, немає, щоб вам кожен день знімати, показувати, по 10 разів повторювати. Переглядайте минулорічні відео, позаминулорічні, заходьте на канал, дивіться, там все-все є, там майже вся інформація є. Ну, да, я навіть сам дивлюся, що кожен рік щось додаю, якийсь маленький досвід, якийсь маленький експеримент провожу і щось додаю, щось, скажімо так, удосконалюю. Але так сталося, що в країні війна і потрібно завершувати цю війну. Не знаю, коли вона завершиться, звісно. Але будемо оптимістами.
Допомагайте ЗСУ. Повірте, ми потребуємо вашої допомоги як ніколи. А ми допоможемо вам. Все. Всім гарних врожаїв. Задавайте питання в коментарях, буду відповідати. Гарних врожаїв і слава Україні!